Система дає можливість створювати акт наданих послуг та інші документи на підставі раніше створених документів. При створенні документа на підставі система автоматично заповнить всі поля, залишиться лише зазначити дату і номер документу. Для відображення в обліку необхідно провести документ, і система сформує бухгалтерські проведення. Наприклад, в модулі «Продажі» на підставі рахунку створимо акт наданих послуг. Виділяємо потрібний рахунок та обираємо кнопку «На підставі». В разі потреби шукаємо дію «На підставі» в меню за трьома крапочками. Обираємо акт наданих послуг. Вносимо номер документа та змінюємо дату документа. Натискаємо кнопку «Додати». Документ додано до реєстру документів. Аналогічно можемо створити податкову накладну. На підставі виділяємо рахунок, на підставі податкова накладна, номер документа, дата, додати. Проводимо створені документи. Для цього виділяємо документ і натискаємо кнопку «Провести».